Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. двадцять шосте липня, вечір, приблизно дев'ятнадцята тридцять. Прийшла з городу, винесла помідори і дощ пустився. І дивіться, досить таки сильний. Востаннє дощ у нас ішов на зелену неділю двадцять третього червня, потім наступного дня Івана Купала двадцять четвертого червня і ще двадцять п'ятого невеликий дощ пройшов. Місяць дощу не було. Хоча стійте, згадала, десятого липня, коли ми ячмінь на городі молотили, була ж злива. Хоч і короткочасна, але ж була. Трава вигоріла, все сохне на городі. Прогноз погоди на сьогодні навіть не переглядала, не до цього якось було. Дощу чекали, він дуже потрібний, але, чесно кажучи, вже й не вірилося, що дощу дочекаємося. Зайшла в хату, у свою кімнату, підійшла, на вікні води повно, тому що вікно відчинене було на провітрювання. Оце квіти вже горять у палісаднику. На підвіконні курява я бачу, тому що це вікно виходить на вулицю, як ви могли помітити, тому курява тут постійно, щодня немає коли витирати її. Ось зніму вазони і витру підвіконня. Поливає дощик. Як гарно дивитися. Вигін викосили першого липня, і він уже згорів. Коли косили, ще був зелений. Оце так дощ і орхідеї мої полив на вікні, на підвіконні. Калюжі стоять на дорозі. Багато квітів уже посохло, тому що поливати я не маю такої можливості, з поливалкою не набігаєшся. Квітів багато і все не встигаю поливати. Хости, он ті, що на сонці в деяку частину дня перебувають, то он погоріли вже. Вже майже восьма година, світла в нас зараз немає, дощ начебто вже не такий сильний.
О, вже он хтось на велосипеді поїхав, вийду зараз на вулицю, подивлюся, що там після дощу. О, стежечка мокра, навіть калюжа стоїть. Тут і досі не забетонували три роки тому, коли на вулиці міняли труби на нові, більшого діаметру. Відповідно, копали траншеї до кожної садиби і теж клали нові труби. Так у нас і лишилася стежка, і досі не забетонована. Дощик ще йде, кущ калини знову похилився під вагою дощу. Умка навісніє, знову чийсь кіт забіг до нас на подвір'я, він котів не любить. Дощик іде, дякувати Богу, що дочекалися життєдайної вологи. На дорозі калюжі стоять, небо ось таке хмарне ще. Після дощу, дасть Бог, травичка зазеленіє, а то таке все вигоріло, як згадую, коли син малий був, перше поїхали в Крим, вранці проснулися в поїзді, він у вікно дивиться, там вся трава вигоріла. Він подивився і каже: оце Крим, мені таке не подобається. То і в нас уже майже так, як тоді в Криму було, все вигоріло. Після дощу, дасть Бог, травичка зазеленіє і все на городі підніметься, тому що і квіти вже почали всихати, дуже шкода. Дощик пройшов добрих півгодини. Гарне завершення дня. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.